Well, thank you very much, Mr. President. That was uh, very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that you, we agreed on. Most of them, I would say. say, a couple of big ones and that I will tell we, we haven't quite got there, speech. but we've made some headway. So, uh, there's no deal, deal until there's a deal. A deal. I will say NATO a зателефоную <заток> до НАТО трошки пізніше. Я зателефоную з різним людям і бажаю доречним і покличу президента Зеленського та розповім йому про сьогоднішню зустріч. Зрештою, все залежить від них. Вони повинні вони повинні також ставитись до цього з повагою і погоджуються зі мною, як і, і Стів, і інші мої колеги, всі прекрасні люди з адміністрації Трампа. І ми зібрали велику команду, і ми вважаємо, що ми поклали початок феноменальній роботі, і ми можемо сказати, що в нас ми досягли неймовірного прогресу. Ми стали найградішою країною світу за такий короткий проміжок часу, і з нетерпінням чекаємо на те, щоб ці переговори змогли покласти кінець Це проблема. Ми справді досягли великого прогресу цього. Годі. Ми не завжди були фантастичні. Стосунки з президентом Путіним з складних зустріч, гарних зустріч з нам знаєте, за всю мою кар'єру. Ми бачили багато. Я бачив багато. Він бачив багато. Але тим не менш, ми постійно чули про Росія. Те, Росія це те, Росія, країна просто з цільного криміналітету, і це ускладнювало нам справи те, як ми мали то вести. Тим не менш у нас, нарешті, є хороший шанс це все закінчити. Тому Видко завершуючи, я хочу сказати, що я зараз зроблю декілька телефонних дзвінків, але в нас була дуже продуктивна зустріч, і на багатьох пунктах ми мали спільне погодження та узгодження. І буквально декілька з них не є наприклад, такими важливими які ще не вдалось погодитись. Ми не всього досягли, але в нас є прекрасна можливість все ж таки досягти успіху, прогресу. Дякую команді президента Путіна і всю роботу, котру вони провели. Це можливо, тому що я багато облич ваших можу побачити в новинарних шпальтах, і так само як і вашого президента, так часто бачу. І не менше у нас були прекрасні зустрічі протягом всіх цих років і я дуже сподіваюся, що так і продовжиться. Що у нас була зараз найбільш продуктивна і тисячі людей на тиждень помирають. І президент Володимир Путін також хоче, щоб це в цьому досягло кінець. І поговорю з вами досить скоро, і побачимо з вами також дуже скоро. Дуже дякую, Володимире. Наступного разу у Москві. Цікава пропозиція. Мені можуть не походити, так би мовити, але я думаю, це можливо. Дуже вам дякую, дуже дякую, шановні колеги, за те, що долучилися. Дякую і ще раз. Дякую. Некстайм ін Москва. О, get a little heat on that one, but I I could see it possibly happening. Thank you. Thank you so much.